Шановні присутні, шановні судді, я вважаю, що невідповідь Генеральної прокуратури на ваше звернення з приводу злочинів Мельника і компанії – це є неповага до суду, це є неповага до суспільства. І вона потребує, з вашого боку, певної уваги. Це треба вам вирішити, можливо, треба додаткова якась ухвала про притягнення і розпочаття, щоб прокуратура розпочала дисциплінарне провадження. Що це таке відбувається? Мене це дуже стурбувало. Саме для того, щоб ви звернулись, а не я, представник або пан Подольський, саме для того ми і надавали клопотання, щоб це зробив суд. І ми були впевнені, що у суда, у суду є більше, до суду буде більше поваги у Генеральної прокуратури, ніж до потерпілого і нас. А ви бачили, які вже відповіді ми отримали на свої звернення. Ви правильно сказали, шостого лютого відбулось, значить, наше клопотання. Ваше направлено було звернення, я думаю, не раніше сьомого числа, тому що це було вже до кінця дня. І оскільки ви казали, що це було звернення на пана Ярему, я хочу заявити, що в той самий момент він вже подав заяву про відставку, і десятого лютого, саме яка пошта спрацювала, вже на посаді був затверджений Верховною Радою, і я особисто голосував тоді ще, не ставивши під сумнів діяльність пана Шокіна, за його кандидатуру генерального прокурора. Тобто саме він отримав е, і повинен був отримати це звернення ваше, і саме на ньому зараз лежить відповідальність за те, що воно проігноровано. Оце моя позиція з першого пункту. По-друге, я хотів би повідомити суд про ганебну ситуацію, яка сталася в адміністрації президента України. А ми знаємо, що деякі документи справи – це доручення, які були засекречені адміністрацією президента, екс-президента Кучми, вони повинні розсекречуватися державним експертом з питань таємниць, а з яким зараз є глава адміністрації президента пан Борис Ложкін. Я особисто, як народний депутат, намагався і вимагаючи права невідкладного прийому, зустрітися декілька разів до судового засідання з проханням розсекретити гриф таємно, який вже стік, його термін давності вже там сім-вісім років. Проте він, він, порушення прав народного депутата, порушення вимог суспільства, порушення тих посадових обов'язків, які на ньому лежать, він відмовився це зробити. Я вас прошу, як в суді, не тільки звертатися до певних органів з вимогою розсекречувати матеріали, а й притягати їх до відповідальності, якщо не буде здійснювати певні кроки. Ви правильно сказали, що треба було звернутися до ер ен бе о, Держінспекції, у мене було підготовлено відповідне клопотання, але якщо ви це вже зробили, то я вважаю, в нього немає зараз сенсу. Тому прошу вас, підтримую свого, значить, як представник потерпілого пана Подольського, про необхідність перенесення справи. Прошу розібратися, що ж, що ж сталося з тим, з тим зверненням на, до Генеральної прокуратури, де ми вказували всі про злочини, які відбувалися стосовно пана Пукача, і відреагувати певним чином. І прошу вас також зобов'язати, не просто звернутися, а зобов'язати державних питань, державних експертів з питань таємниць розсекретити, розсекретити матеріали справи.